Ну а наш ефір продовжить. Ми поговоримо зараз про те, що 4 січня у світі відзначають Міжнародний день азбуки Брайля. З огляду на те, що війна в дуже багатьох українських захисників забирає зір, ми вирішили детальніше зупинитися на цій темі і допоможе нам в цьому Олеся Перепеченко, президента громадської спілки Всеукраїнська ліга організацій осіб з інвалідністю зору «Сучасний погляд». Я вітаю вас, пані Олеся.
Мої вітання всім глядачам.
Пані Олеся, насамперед хочу спитати у вас, чи маєте ви статистику, скільки українських захисників втратили зір саме через війну?
Це дуже складне питання, тому що наша статистика – це до 2000 осіб, але вона базується на різних даних. Взагалом такої статистики, звичайно, зараз немає, тому що різні міністерства її зберігають в своїх форматах, і тому ми дотичні тільки до тих, кого ми знаємо.
Якої допомоги і реабілітації насамперед вимагають і потребують ось люди, які втратили зір? І чим ми можемо їм допомогти?
Розумієте, питання в тому, що людина втрачає зір, і все залежить від того, яка складність втрати зору, чи є комбіновані травми. В першу чергу це спілкування, психологічна підтримка, підтримка рідних, близьких людей. Ніхто не хоче брати тростину в руки, ніхто не хоче вивчати шрифт Брайля. Зрозуміло, що це для них поки той стан, з яким вони звикаються, до якого вони адаптуються і будуть довго адаптуватись. А суспільство має бути толерантним, суспільство має не жаліти, а долучатись, допомагати і вчитись робити це правильно.
А як це робити правильно? От у вас зараз є можливість всім нам розказати, як поводитися правильно з такими людьми.
Я вам хочу сказати, що за той короткий час прямого етеру, в якому ми з вами є, ми не можемо цього зробити. Є спеціальні тренінги, є відеоматеріали на YouTube-каналі громадської спілки «Сучасний погляд». Тобто є варіанти, де можна отримати цю інформацію. Цьому треба вчитись і дуже довго вчитись. Але яким має бути спілкування? Привітатись, заходячи до палати, в першу чергу. Ви зайшли хоч 5 разів на день, ви привітались і сказали, це Оксана, медсестра. Людина вас не бачить і по голосу може не запам'ятати навіть на 10-й раз. Тому ми вітаємося, ми коли йдемо, кажемо до побачення або кажемо я вийшла, ще прийду і так далі. Тобто дуже багато є таких нюансів, на які треба звертати увагу і чому треба вчитися.
Пані Олеся, от ви сказали, що захисники, які втратили зір, не хочуть вчити ось цей, не хочуть вчити Брайля. Розкажіть, будь ласка, а чи важко його опанувати, оцей шрифт Брайля? Це важко дається? Йому важко навчитися?
Розумієте, люди не хочуть вчитися на перших етапах, да, коли вони знаходяться в горюванні.
Вони не хочуть, напевно, миритися зі своїм станом, правильно?
І да, вони ще адаптуються. В подальшому у нас є ті ветерани, які або вивчили вже шрифт Брайля, да, і читають книжки своїм маленьким діточкам, казки навіть читають наші ветерани, і це дуже приємно, або ті, хто поступово це робить. Звичайно, все залежить від чутливості пальців, від мотивації. Якщо людина замотивована, якщо вона бачить в цьому сенс свого подальшого, да, життя, і що це йому допоможе, звичайно, людина вивчить шрифт Брайля. Наскільки це тяжко, це дуже індивідуально, тому що це індивідуальні особливості людини тут спрацьовують, і не можна сказати, що хтось вивчить його за місяць, а хтось за рік. Дуже індивідуально. Тим паче писати – це один варіант, да, тому що пишемо справа наліво в Брайлі, читаємо зліва направо. Ну, тобто є певні нюанси, які треба звернути увагу. Але це обов'язковий інструмент для освіти незрячих дітей. Його не можна нічим, замінювати, звичайно.
Замінити. Пані Олеся, я знаю, що ваша організація «Сучасний погляд» не має власного приміщення для такої реабілітації, і ви проводите цю реабілітацію в таких виїзних таборах. Розкажіть, будь ласка, як це працює, як працюють ці табори реабілітації?
На жаль, поки що дійсно ми не маємо свого приміщення, але у нас є партнери, реабілітаційний центр, Західний реабілітаційно-спортивний, де ми проводимо таке навчання. Туди виїжджає повністю команда тренерів, виїжджає команда учасників, ветеранів з членами їх родин, з якими ми працюємо. Це команда десь 25-30 осіб, в залежності від можливості на той момент. І таким чином повністю у нас графік життя складається з 24 годин на добу. Тобто ми постійно поруч, ми постійно працюємо, ми навчаємо, ми ділимось досвідом. Ми навіть в наших вечірніх заходах, це настольні ігри або прогулянки рекреаційні, це постійно йде спілкування і підтримка рівний рівному, тому що у нас багато тренерів мають порушення зору. І таким чином, коли до нас приїжджають наші ветерани, в перший день вони кажуть, ну як вони так швидко ходять, ми думаємо, що ви бачите. Коли бачать, ну і потім вже знайомимося ближче, вони кажуть, ну ти не бачиш, ну ти з тою тростиною так ганяєш. Я кажу, це досвід. Він каже, я так теж можу. Тому, звичайно, вони вчаться, і коли це таким прикладом іде, знаєте, це дуже класний результат досягається.
Пані Олеся, я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви робите. Дуже потрібну роботу. Я нагадаю, що в нас в ефірі була Олеся Перепеченко, президентка громадської спілки Всеукраїнська ліга організацій осіб з інвалідністю зору «Сучасний погляд».